Вітаю на каналі ПОБУТ, і зараз ми розглянемо побутовий осушувач повітря від компанії Duracraft модель PRO тридцять п'ять. Даний осушувач, можна сказати, що він один з кращих і вдалих, які зараз є на ринку України. І чому саме, я зараз спробую у цьому відео вам розповісти. Отже, зараз ми його розглянемо ззовні, як він виглядає, які функції зовні має. Також я розповім про його характеристики і пізніше я покажу, як керувати осушувачем сенсорної панелі, а як підключатися і налаштовуватись до Wi-Fi ви зможете знайти в окремому відео. Він поміщений в якісний корпус, який має дуже гарний, строгий, стриманий, але сучасний дизайн, який справді буде гарно виглядати в будь-якому інтер'єрі. Спереду розмістився логотип Duracraft. Продуктивність самого осушувача може сягати аж до тридцяти п'яти літрів води на добу при певних умовах постійної вологості вісімдесят відсотків і температури тридцять градусів. Якщо ж один з показників або два показники будуть нижчими, то звичайно, як і кожен компресорний осушувач, він буде збирати менше. Даний осушувач має по боках дві зручні рукоятки, одна, до речі, така втоплюється і можна його переносити між кімнат. Також він має вбудовані вже коліщата, за допомогою яких можна його просто перевозити по приміщенню або між кімнатами. До речі, за допомогою коліщат цей осушувач обертається на триста шістдесят градусів в будь-яку сторону. Це достатньо зручно. На боковій частині розміщений бак для збору конденсату. Даний бак має віконце, за допомогою якого ви можете побачити, скільки води вже наповнено. Тобто кожен раз не потрібно витягувати, щоб перевірити рівень наповненості, тому що ви витягуєте бак, компресор зупиняється, відбувається затримка в три хвилини, ви вставляєте назад, тобто він ще має затримку. А так ви побачили і приблизно розрахували, скільки вам потрібно ще до повного заповнення баку. Також є тут зручна ручка для перенесення і кришка для того, щоб вода не вихлюпувалась, поки ви переносите і її хочете вилити. До речі, тут є такий жолоб, далеко не в кожній моделі осушувача є такий жолоб, який забезпечує саме не скапування води з патрубка в бачок, а стікання по стінці. Тобто ви не будете періодично чути оцього дзюркотіння, що вода, яка накопичилася а, тут в такій ванночці, вона пізніше сюди капає. Вона не буде капати, вона буде стікати, і ви це не будете чути. Це додатковий комфорт для вас. До речі, бачок зроблений дуже якісно, так як і сам осушувач хорошого якісного пластику. Легко це все назад вставляємо.
І переходимо до задньої частини осушувача. На задній частині можна побачити також і патрубок для виведення конденсату в каналізацію або в окрему тару. До речі, в комплекті йде дренажний шланг і інструкція українською мовою, в якій вказано повністю все це, те, що я розповідаю, як налаштовувати, а також коди помилок. Тобто там все можна в інструкції почитати. Ну і дренажний патрубок, який можна вставити сюди, тобто дренажний шланг, який можна вставити в патрубок і вивести в каналізацію або в окрему тару. Важливо зауважити, що якщо ви виводите в окрему тару, то осушувач не буде бачити, якщо зовнішня тара наповнена водою. Тобто ви повинні це врахувати, бо а, якщо ви не врахуєте, то вода просто перетече з цієї тари на підлогу вам і тобто буде калюжа. Трошки вище розміщений повітрязабір вологого повітря. Тут є такий фільтр, нейлоновий фільтр, багаторазовий, який потрібно регулярно чистити під проточною, мити під проточною водою. Помили, струсили, поставили назад і користуєтеся. Зазвичай два рази в місяць достатньо його прочищати для того, щоб зберігати хорошу продуктивність осушувача повітря. Сам радіатор, на якому осідає конденсат, він покритий покриттям Bluefin, це забезпечує захист від корозії, тобто це довговічність самого осушувача. Трошки вище розміщений датчик вологості, який саме управляє, за допомогою якого осушувач управляє включенням або виключенням по заданому рівню вологості. Легко це все назад вставляється, і тепер пройдемося по характеристиках. Осушувач повітря Duracraft PRO тридцять п'ять здатен викачувати до тридцяти п'яти літрів води на добу, звичайно, це при постійній вологості вісімдесят відсотків і температурі тридцять градусів. Чим менша температура і вологість, тим менше він буде викачувати. Так само, до речі, і споживати. Даний осушувач споживає до чотириста двадцять ват на годину, але при умовах максимального рівня вологості, при умовах максимальної його здатності викачувати воду. Тобто, чим менше буде у вас вологість або температура, тим менше він буде викачувати, відповідно споживати електрики. Ми робили заміри, за нашими замірами він споживає в середньому від триста сорок ват до чотириста двадцять ват, в залежності, як я казав, від рівня вологості і температури. Чому він так мало споживає? Тому що тут стоїть хороший якісний компресор джі ем сі сі, він є двороторний, це вже є сучасна технологія.
Помимо того, що він споживає менший, то він і має низький рівень шуму. джі ем сі сі – це компанія, сумісне виробництво двох компаній Midea і Toshiba. Тобто цей компресор джі ем сі сі забезпечує тиху роботу, хорошу продуктивність і низьку рівень, низький рівень споживання. Також він вважається достатньо надійний, тому що двороторні компресори також ставлять і на промислові осушувачі повітря. Повітряний потік даного осушувача в максимальному режимі складає до двохсот кубічних метрів на годину, а завдяки равликовому комп-, вентилятору він буде достатньо тихим. Вага цього осушувача складає шістнадцять кілограмів і він, як я й казав, достатньо тихий, його рівень шуму близько сорока двох децибел. Низький рівень шуму забезпечується завдяки хорошому, е, двороторному компресору джі ем сі сі, а також він має, увага, подвійну шумоізоляцію. А, це перший осушувач повітря, тридцятип'ятилітрова модель Duracraft і двадцятилітрова модель Duracraft, які мають подвійну шумоізоляцію. Тобто сама ізоляція є на компресорі, компресор огорнутий такою, е, шумоізолюючою тканиною, і зверху ще весь блок компресорний, тобто зразу за, а, цією панеллю є великий такий шматок войлока, і він забезпечує достатньо тиху роботу. Це важливо для людей, яким заважає шум. Тобто, так, звичайно, він має певний рівень шуму, але якщо його порівняти з аналогічними моделями або навіть зі слабшими, не кожна двадцятка і не кожна тридцятка забезпечить вас таким низьким рівнем шуму. Тобто, якщо ви, а, бажаєте перебувати або працювати біля тихого осушувача, але щоб він був продуктивний, наприклад, оця тридцять п'ять, е, літрів модель, то однозначно ця модель вам підійде найкраще. Натискаємо кнопку Power і запускаємо осушувач повітря. Зараз відобразилась індикація і ми бачимо, що осушувач показує вологість поточну п'ятдесят шість відсотків. Переходимо до налаштувань. Цією кнопкою ми можемо включити або виключити іонізацію. Далі можна налаштувати таймер на виключення. Наприклад, в даному випадку через три години осушувач повністю виключиться. Налаштувати рівень вентилятора. Всього є три режими вентилятора: тихий або нічний, середній і максимальний режим вентилятора. Тепер ми налаштуємо осушувач по рівню вологості. В даному випадку у нас стоїть параметр сорок п'ять відсотків. Відповідно, він до сорока п'яти відсотків вологість опустить і зупиниться. Якщо вологість підніметься вище сорока п'яти відсотків, тобто як зараз у нас є п'ятдесят чотири відсотки, то він знову запуститься і буде її опускати. Далі третій режим – це є режим комфорт. Тобто осушувач буде підтримувати, е, індикацію вам на рівні, е, такої тусклої індикації. Це можна назвати ще нічним режимом. Вентилятор перейде в тихий режим, а також Осушувач повітря буде працювати по вологості близько п'ятдесяти п'яти відсотків. Тобто режим комфорт, ви детальніше можете ознайомитися з ним в інструкції. Ми ознайомились з осушувачем ззовні, дізнались про його функції, я розповів про характеристики, а також як налаштувати, і підведемо короткий підсумок. Дуже гарно виглядає сучасний дизайн, лаконічний, такий строгий, стриманий, але гарний достатньо вигляд. Зручний в користуванні, є рукоятки для перенесення і коліщата для перевезення. Також вентилятор равликового типу забезпечує хороший повітряний потік. Є іонізація, є управління по Wi-Fi, якісний компресор джі ем сі сі, який огорнутий двома шарами е, звукоізоляції. Це забезпечує його максимально тиху роботу, тобто він буде дуже комфортний для вас, біля нього перебувати дуже комфортно. Якщо у вас виникають якісь запитання або вагання, ви до нас можете звертатися за телефонами на сайті або написати нам в месенджер. Якщо якісь є питання або хочете проконсультуватись, будь ласка, звертайтеся, ми підберемо осушувач саме для вашого приміщення. Дякуємо, що дивитеся наші відео. На все добре.